Слухай, куме, поїдь на вокзал і зустрінь там мою тещу. Зустрінеш, поставлю пляшку. А якщо вона не приїде, поставлю дві. Дружина чоловікові: Ось зверни увагу, наш сусід щоранку, йдучи на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Та я її навіть не знаю. Ходімо, куме, та й вип'ємо по чарці. Не можу, куме. Опа, а то чому? Ну, є три причини. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, мені лікар суворо заборонив пити. А по-третє, я вже і так п'яний. Зустрічаються дві подруги, одна одну запитує: Маш, ти що, вагітна знову? Так. Від кого? Так, колишній чоловік приходив вибачатися, що кинув мене одну з двома дітьми. Чоловік увечері каже дружині: Люба, а давай у рольові ігри пограємо. Як це? Ну ти як червона шапочка, а я досвідчений вовк. Давай. Тоді йди пиріжків напечи. У реанімацію привозять пораненого з ножем, що стирчить між лопатками. Лікар питає: Боляче? Тільки коли сміюся, лікарю. Якщо раптом ви виявили в себе симптоми грипу, 200 грам з перцем і все як рукою зніме. Якщо раптом не виявили, все одно випийте. Глибоко сидить зараза. Жінка просить у магазині високу шафу. Її запитують: у вас що, стелі високі? Ні, сусід. Сидять два куми, випивають. Один кум піднімає чарку і каже: Ну що, куме, вам побажати, щоб ви були багаті чи здорові? Краще, щоб я був багатий, а то бачите, ось кабанчик на столі лежить, а такий був здоровий. Алло, лікарю, я за вашою порадою купив клізму. Куди мені її тепер? Сраку. Гаразд, лікарю, я пізніше зателефоную, коли у вас настрій буде. Екскурсовод. Ось, панове, це статуя Венери Милоської. На жаль, вона дала тріщину і у неї відпали руки. Питання з натовпу. А хто такий Тріщин? Чоловік повертається до свого заміського будинку з тривалого відрядження і з подивом помічає на воротах табличку «Обережно, на подвір'ї злий собака» і запитує в дружини: «Люба, а твоя мама до нас надовго?» Кум зі сльозами на очах обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, грати радіатора. Куме, продаєш чи що? Та ні, дружина права отримала. Ваш банк дає кредити під чесне слово? Без проблем. А якщо я не поверну? Вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. Коли це ще буде? Ну, якщо п'ятого не повернете, шостого і постанете. Приходить дівчина до зубного лікаря. Ой, ви знаєте, лікарю, я так боюся, так боюся. Навіть не знаю, що страшніше – вирвати зуб чи родити дитину. Ну так ви вирішуйте швидше. Я повинен знати, під яким кутом ставити крісло.
Нащо ви, куме, вчора на весіллі мене віслюком обізвали? А ви звідки знаєте? Сам чув. О, то ви, куме, справді маєте довгі вуха, як так далеко чуєте. Лежать дружина з чоловіком у ліжку. У моєму житті було тільки двоє справжніх чоловіків. І хто ж другий? Та ти й першого не знаєш. У дитячому садку хлопчик каже своїм друзям: "А я сьогодні по бабам поїду". Вихователька: "Васю, куди ти поїдеш?" "Ну, по бабам. Спочатку до баби Зіни, а потім до баби Олени". Щось твого друга давно не видно. Ви ж були з ним не розлий вода. Зла відьма зачарувала його і тримає в ув'язненні. Одружився. Так. Зустрілися куми, згадують друзів. А як там Васька? На каторгу потрапив. Та ти що? Ага, одружився, а в тещі город 2 гектари. Дівчина, повернувшись із весільної подорожі, телефонує матері. "Мамо, я страшенно щаслива. Цікаво. Ну-ка розкажи. Так от слухай, я вчора вперше приготувала чоловікові обід. Ну і як? Успішно? Ще й як? Він вирішив найняти кухарку. Куме, що для вас зробити, щоб ви запам'ятали мене на все життя? Позичте мені 1000 гривень. Кондуктор на зупинці кричить водієві з задньої площадки: "Коля, почекай трохи, там ще одна людина біжить". Через кілька секунд. "Коля, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний". Отже, ви бачили, як злочинець душить вашу тещу. Так, ваша честь. Так чому ви не допомогли? Я думав, але потім побачив, що він сам справляється, і вирішив помилуватись. Дружина з явним обуренням висловлює чоловікові: "Я для тебе просто попелюшка. Готую, перу, прасую, прибираю". Чоловік: "А хіба я тобі не казав, що ти житимеш як у казці після нашого весілля?" По вулиці йде кум з рушницею і зустрічає кума. Той його запитує: "Куди ти йдеш?" "До тещі на день народження. Дарунок їй купив, сережки. А рушниця навіщо? Дірочки у вухах зробити". Саньок, куди я подів 300 гривень вчора? Андрюха, так ми ж їх пропили. Фу, блін, а то я думав, що загубив. Тату, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти й з'явився. Куме, кричить сусідка, ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? Та я також хочу так схуднути.
Куме, що з вами трапилось? Мене жінка кинула. Теж мені біда. Хіба було варто через це з третього поверху стрибати? Куме, ви не зрозуміли. Вона мене кинула, а не пішла від мене. Зібрали одружених мужиків і поставили їх в одну шеренгу, дали команду. Хто з вас під каблуком, крок уперед. Усі зробили крок, один стоїть на місці. Підходять, запитують. А ти? Відповідь. А я стою там, де мене дружина поставила. Єврейка дзвонить коханцю. Коханий, приходь, у мене чоловік вечором йде. А як я зрозумію, що він пішов? А я копієчку через вікно кину, ти її почуєш і зайдеш. Настав вечір. Єврейка кидає копійку. Коханця немає і немає. Вона у вікно кричить. Коханий, ти де? Копійочку шукаю. От ти і скупа людина. Я її вже давно на ниточці підняла. Суд, суддя білявці, чому ви отруїли сусідів? Мені в магазині сказали, що краще труїти тарганів разом із сусідами. Їдуть троє кумів після добрячої гулянки. Дивись, каже один, а місяць трикутний. Та ні, заперечує другий, він квадратний. А ви про який місяць сперечаєтесь? Питає третій. Про правий чи про лівий? Йдуть чоловік із дружиною вулицею, назустріч симпатична дівчина. Дружина чоловікові. Тільки спробуй живіт втягнути. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник, пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. Братан, зі сльозами на очах почав благати чоловік. Бери що хочеш, але благаю, розв'яжи і відпусти її. Що, так любиш свою дружину? Запитав грабіжник. Ні, це дружина сусіда, моя скоро прийде. Пацієнтка, лікарю, коли я випиваю, то не можу втриматися і починаю приставати до першого чоловіка, хто сидить поруч зі мною. Що мені робити? Лікар. Сестра, коньяк! Їдуть куми через поле на конях. Куме, тобі не здається, що ти зі своєю сигарою змахуєш на бовдура? Пробачте, куме, буду змахувати в іншу сторону. Дружина скаржиться чоловікові. Чому завжди все не так, як я хочу? А чого ти хочеш? Ну, я не знаю. Контролер у поїзді звертається до єврея. У вас квиток до Херсона, а поїзд їде до Конотопа. І часто ваші машиністи так помиляються. Мама, мій чоловік знову накричав на мене. Я переїжджаю жити до тебе. Ні, дорога, він повинен заплатити за свої помилки. Я переїжджаю жити до вас.
Дружина прибирає в будинку до свят і водночас наспівує про себе. Через деякий час у неї за спиною з'являється чоловік і бурчить. Ти могла б мене попередити, що ти співаєш. Я вже півгодини змащую петлі на нашій садовій хвіртці. Куме, ви так схудли, та бензин подорожчав вже 32 гривні. То ви пішки ходите? Ні, голодним їжджу. Грабіжник у масці з автоматом вривається в банк. Відвідувачі попадали на підлогу, касирки підняли руки вгору. Грабіжник, уважно оглянувши приміщення, розочаровано. А що, моя теща сьогодні вихідна? Ніч. Жінка, безуспішно домагаючись від чоловіка близькості, у розпачі кричить у вікно. Зрештою, чоловіки в цьому будинку є? Одразу у відповідь лунають голоси. А що, випити є? На жаль, у нас вільних номерів немає. А якщо, наприклад, Мадонна приїде, ви для неї номер знайдете? Звичайно. Так віддайте його мені, вона все одно не приїде. Зятьок, а що це у вас в сковорідці було таке чорне, наче нагар? Ледве відмила. Тефлонове покриття, мамо. Ех, що не кажіть, куме, а бджоли то гарна річ. Я в цьому році собі завів. І що? Скільки меду викачали, куме? Та меду я ще не бачив, а те, що вони вже тричі покусали. Дружина чоловікові. Учора тебе бачила, як ти з бару виходив. Правильно, не можеш я там жити. В церкві за душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже до бабусі: Бабо, ходімо звідси, а то й він нас задушить.